Оповім ти дашто лемківські байки. Умирав єден отець синам, мав трьох синів, і вони сказали: «Тату, як нам не откажеш нич, то ми тобі умерти не дамо». І повідать тот отець: «Що ж я можу вам відказати? Лишу вам халупу. А що ж нам, тато, з тої хижі? Як нам нич не відкажеш, то ти умерти не дамо. Що бим вам відказав? Єден маєте когута, другий маєте кота, третій той дерворуб, що ся дирва рубають». І той отець умер, і поховали сини вітця красно. А наймолодший, що дістав дерворуб, каже до найстаршого: «Я порубам свій дерворуб, а ти заріж когута, звариме і з'їмо, і не будеме мати нич». А найстарший каже: «Ти з своїм дерворубом роб, що хоч, а я з когутом іду до світу». І з когутом забрався і пішов вечором до світа. Прийшов він до одного села вночі і став і проситься в газди на нічліг. А там нарід нич не знав, коли день буде. І він повідав так: «Газдо, лягайте спати, я маю такого дзвір'я, що він день приносить». І повідать той газда так: «Я не можу тебе ночувати вдома, бо якби до мене урядники прийшли, то строфували би мене дорого, щом по день не їхав». Повідать: «Але не бійтеся, коні відженіть в поле, віз відточіть гет від заходу, а саме собі лягайте спати на стрих». І потому собі той газда спить і слухає. Приходить дванадцята година, когут заспівав раз, заспівав другий раз, заспівав третій раз і четвертий раз, і день приходить юж. І потому зійшлося народа дуже і питають: «Що би ти хотів за того звір'я?» «Не можу звір'я продати, бо мені той звір день приносить. Я би не знав сам, коли день». І то ти так йому кажуть: «Якби ти не хотів гроші взяти за того звір'я, то ми тобі його відберемо».
Як го мені можете відобрати, властивий мій єст? Коли ми тобі всиплеме штири фаски дукатів, то бер. Йому всипали штири фаски дукатів, і він ся втішив. Собі дукати забрав і прийшов додому і собі розпочав господарство. А другий брат повідат: коли ти за свого когута роздобув господарство, то й я щось з котом зроблю. Забрав він ся з котом і йде собі. Прийшов він до єдного села, а там з села виїжджають. Проситься він ночувати. Не можемо тебе ночувати, бо би тебе дзвірина з'їла, миші, щури. Я ся не бою, бо я маю такого дзвіря, що ня оборонить. Вони пішли собі з села гет, а він зістав собі в єдній хижі і ліг на ліжку спати. Ніч приходить, а його кіт миші і щури ловить і на купу складать. Той ґазда від тої хижі прийшов і подивився, і питається його: «Ци не з'їли тебе ту щури й миші?» А той чоловік каже: «Ні, бо я маю такого звіря, що він вшитко то-то ловить». Тот взяв, тодийка подивився і побачив, що кіт наловив через ніч. І дав до гміни знати, жеби ми того чоловіка видти не відпустили. А далі зійшлася гміна. Що би ти, чоловіче, за того звіря хотів? Не можу спродати того звіря, бо я би нігде ночі не мав, бо в кожнім способі він мене оборонить. Чоловіче, мусиш нам того звіря спродати. А він так каже: дайте мені тільки грошей, щоби я міг унести. Сипали йому три фаски тих грошей, і він собі забрав і повернув назад додому свого. І собі господарять воба з братом, той за когута, а той за кота. А той третій брат, наймолодший, що з дерворубом, повідат: коли ви щось здобили, коли ви здобили за когута і кота, я щось здобуду за той дерворуб. Він собі зробив з того дерворуба добню, взяв на плечі і пішов.
Приходить він до єдного села, а там гатять гать, і горцми палі забивають, і великі тисячі грошей виложили, що і штука гать загатити і палі забити, бо все горчком у палі вдарять, і горчок ся розлетить. А він прийшов і стався коло них, і дивиться на тоту роботу, і повідат: може, я би ту з єден паль забив. І взяв ту добню з плеча зо свого, і ударив у паль два рази і забив. І стала вшитка робота, вшитки робітники устали і на тото ся забили. Що би ти хотів, чоловіче, за тоту добню? А що ж би ви мені дали за то? На що мені спродавати, коли я тільки нею зароблю, що я жию? Ей, чоловіче, ми уж великі гроші видали і не можемо млин поставити, бо не можемо воду сперети. Та що ж би ви мені дали? Що би сте мені дали тільки, щоб я міг до смерти вижити? І сипали йому три фаски гроші, і він собі повернув до господарства з тими грішми. І собі господарюють до днеська вшитки три браття. І якби я там не був, що ви мені не вірите, то бим то-то не знав і не чув, то бим і вам не сказав.